Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні понеділок, розпочався робочий тиждень. Сонечко вон виходить. Надіюсь, сьогодні також буде тепло, але є вітерець.
Друзі, у нас вже більша половина дня пройшла. Я на кухні готую їсти, хоча ми сьогодні і в місто їздили, і на вулиці займалися, щось не встигала я не знімати, а це буду зараз робити вареники з картоплею, але згадала, що мала зробити ось морозиво Жені. Це полуниця, ой-ой-ой, перетерта з цукром і у пляшки залила я її. Одну пляшечку ми вже з'їли, а це ось залишила вже, кажу, скоро нова буде, тож треба і цю опустошати. Ось така. Зараз ще в палички додам і все. Давно кухні не було, нічого не готувала, тож сьогодні готуємо. Хотіла ці галушки просто зробити. Я там зробила таку заливку, гриби підсмажені, потім цибуля і сметанка. А потім думаю, ну так, воно смачне буде, але не звикли ми галушки їсти. От просто так треба, щоб начинка була, тож буде, будуть вареники з картоплею. Можна, звичайно, зробити і кругленькі їх з картоплею, буде по-звичайному. Тісто в мене на кефірі, вареники будуть на пару. Тут пів літри кефіру, чайна ложечка соди, ну, без гірки, а потім сіль і все, борошно, без яйця. Можна, звичайно, додати яйце, але без, економимо, коли курей немає, тож можна зробити і без. Чогось мені більше подобаються такі пухкенькі варенички, хоча й такі готуємо, але більше ось такі. Так, розкачала я тісто і буду чашечкою робити. Інколи так ковбаскою на шматочки, а інколи і так. По-різному роблю. Бо буває, отак робиш, пишуть, чого так, чого не цією ковбаскою. Робиш так, пишуть, чого не ці кружечки не вирізаєте. Хто як звик. Мені, знаєте, то є натхнення так, ні, то так. По-різному. Хочеться з цими вареники з вишнями на пару. Дуже я полюбляю. Чекаємо вишні. Хоча є й такі, але свіжі є свіжі, то не то. Ще трошки вже ось ходила сьогодні на дерева, заглядала вже. Зеленіють, листочки з'являються. Так що, якщо буде тепло, то швиденько вже будуть цвісти і ці вишні. Картопельку і все. Я люблю, щоб начинки багато було. Запихнемо зараз.
Коли чашечкою вареники отримуються такі більш всі одинакові, бо я коли без, то в мене всі вони великі. Чогось не можу я маленьке робити. От не пиріжки, не вареники, в мене все таке, що один з'їв і наївся, як мене чоловік каже.
А ще в духовці в мене ось картопля така, як по-селянськи сухенька, з м'язком. Логіки, звичайно, немає. Вареники з картоплею, тут картопля, але щось у нас каші, каші останнім часом були, тож буде картопля.
Тут варенички ось вже половина є.
Уже половина є. Ну, я багато не замішувала, щоб же ж свіженькі були. Зараз ще такі дві порції і все. І ось те, що казала, зробила таку цю, хотіла сказати, помазуху, не помазуха. Соус такий, гриби з цибулькою і сметанкою. Якось так. Немає часу гарненько все це знімати, бо зараз швиденько йду на вулицю, там треба Максиму допомагати. У нас перекус на вулиці. Варенички і кокосик тут. Кокосик я тобі давала. Так що зараз обідаємо і будемо працювати далі. А я вийшла вже з хати, і в мене тут стресова <laughs> ситуація. Маріна півмісяця складала, складала по цих сараях, а Максим ось вирішив <laughs> знову їх розбирати, бо треба ж кудись дрова ті дівати. Так що перестановки у нас тут. Ось дрова. Це тут сухенькі, їх треба винести в інший сарайчик, а ті, що привезли, будемо заносити сюди. Ну, це, звичайно, всі не влізуть, ну, будемо поки кудись дівати, бо поки ми той сарай побудуємо з тих шлакоблоків, то і дощі прийдуть. Всім вже скільки склав. Так, зараз до того, як потемніє, трошки треба поскладати. У нас щось і на сьогодні дощ стояв. Ну, правда, на одному на цьому сайті погоди сонечко, а на іншому щось і дощик стояв. Ну, якось воно і захмарюється.
Дрова ми перенесли мілкі сюди, зараз покажу. А це, що залишилося, тут кора, качани. Ми через це, через ящик.
Ось так у нас є. І я його так раз, два, потрусила, потрусила і в мішок. А потім взимку котел і все згорить. Трохи ми йому зараз зберемо. Нічого не пропаде. А то там уже пісочок, що залишиться, чи це пісочок тирса, на сміття. Так що отак, працюємо. З цього сарайчика винесли дрова, будемо заносити ці, ті, що крупні. А тут поскладали. Ці мілкі будуть на розтопку. Ну і це, що я показувала в мішечках. Кора, там таке все пересіяне, покрупніше. Зараз оце тут треба поскладати, що на сміття повибирати, повикидати, а то складається, стоїть собі, тільки місце займає. Так що потихеньку рухаємося. Кокос. Кокос, кс. Ти рухаєшся? Чи що там? Все, друзі, на сьогодні ми тут справилися. Зараз я підгребу і все. Бо я не можу, коли Максим каже завтра, що воно оце тут валяється. <laughs> Мене і так смущає оцей, бентежить оцей сарайчик, треба його розбирати, але поки він стоїть. А то ще буде купа отут всякого цього, тож загрібаємо на сміття. Свині он пищать, пораємося і все. Йдемо до хати. Максим вже пару тачечок дровець завіз. Завтра будемо продовжувати. Так, сіла знімати відео і глянула на себе, що вся в робочому процесі працювала. Воно в сараї в нас, що не можна стати, треба <laughs> нахилятися, раз, два і все повалялося. На вулиці так тихо на вечір стало. Трактор десь працює, комусь орає чи сіє. Нам ще не зорали, щось не їде до нас, ну, приїде. Я не поспішаю. Буде тепло, будемо садити. Встигнемо. Хоча вже хочеться. Кокосик прийшов ось. Тож всім тихої ночі, дякую вам за підтримку і до нових зустрічей. Пока-пока.